Привіт, друзі! Мене звати Олег Кисельов. Ми з вами розглядаємо книжку «Буддизм за 5 хвилин». І сьогодні я почну з першого запитання, яке стоїть в книжці: чи є буддизм релігією? О Боже, да, ви подумайте, скільки можна взагалі ці питання, і ви праві, тому що це питання абсолютно в стилі от нашої цієї першої оригінальної книжки «Релігії за 5 хвилин». Тому що автор, перш ніж давати відповідь, він говорить: о, ну, звісно, це залежить від того, як ви визначаєте буддизм і як ви визначаєте релігію. А автор з цього розділу, до речі, розділ якраз трошки більше, ніж зазвичай у нас «Релігії за 5 хвилин», тому відео буде трошки більше. Автор у нас Деніс Куш, він є професором емеритом релігії та освіти в Bath Spa University в Сполученому Королівстві. Деніс Куш ще каже, що відповідь на це запитання залежить від того, якого буддиста, якого дослідника ви запитуєте. Бо кожен дослідник і кожен буддист може дати вам різні відповіді. І дійсно, деякі автори представляють буддизм виключно як філософію або стиль життя, або якісь практичні поради щодо полегшення страждань в цьому житті. Але насправді питання, чи є буддизм релігією, є дискусійним як серед послідовників, так серед дослідників, так і серед студентів, які вивчають релігієзнавство, так і серед широкої громадськості. І знову ж таки, повертаючись до нашої улюбленої теми на цьому каналі, слово «релігія» в повсякденному слововжитку не представляє якоїсь проблеми. Але коли ми занурюємося в академічне слововжиток, то ми знаємо, що насправді сучасний концепт релігії з'являється, остаточно формується в XVIII столітті під час просвітництва, і відповідно на цьому понятті відображено також те, що релігія, як певна система, вона відділена від інших систем і від секулярного суспільства. Це те, що заклали просвітники в поняття релігії. Люди насправді дуже схильні бачити в релігії щось монолітне і стале. Хоча насправді всі релігії є динамічними і такими, що постійно змінюються. В результаті мусульмани, наприклад, і індуїсти дуже часто сприймаються як якісь конкуренти. Да? Індуїзм і іслам як релігії, які Жодним чином не пересікаються. Але насправді цей погляд на те, що релігії мають стабільні кордони, скажімо так, це так звана парадигма світових релігій, яка дуже часто зосереджується лише на обмеженій кількості релігій, які зазвичай називають ізмами, да, там, даосизм, синтоїзм і так далі, і ігнорують внутрішню багатоманітність, зв'язок між релігіями та маргіналізують малі традиції та нові тенденції. Деякі дослідники взагалі пропонують відмовитися від поняття релігії. Ми пам'ятаємо в нашому відео про Сміта, і пропонують замінити його на такі поняття, як віра, традиція, досвід, світогляд, культура і так далі. Або ж вони говорять про те, що ми можемо використовувати слово релігія як аналітичний інструмент, але при цьому не треба забувати, що в реальному житті релігії як такої не існує. Так? Існують конкретні релігії з конкретними проявами конфесій і так далі і тому подібне. Ще одна проблема в тому, що поняття релігії, коли воно формувалося на Заході, своїм прототипом воно брало християнство. І тому ми дуже часто оцінюємо інші релігії з точки зору християнства. Виходячи з того, які елементи є в християнстві, засновник, наприклад, писання, откровення, ну і так далі. І ми, відповідно, шукаємо засновника буддизму чи індуїзму, чи ще когось, да? Писання, откровення і так далі. Да? Хоча в деяких релігіях насправді таких елементів може і не бути. Оскільки релігія є західним конструктом, то і воно конструювалося на основі християнства, то, відповідно, звичайно, ми можемо поставити під сумнів, поставити під питання, чи можемо ми його застосовувати щодо східних релігій, зокрема до буддизму. Да? І дійсно, якщо ми визначаємо релігію через віру або поклоніння Богу, то ні, до буддизму воно важко застосовується, тому що він абсолютно по-іншому діє. Також, якщо ми говоримо, що релігії мають чіткі свої кордони, то насправді це не працює з релігіями Індії. Да? Якщо ви когось в Непалі спитаєте, чи він індуїст чи буддист, він скаже так. Да? Тобто для нього не існує цього чіткого розділення між індуїзмом і буддизмом. Він практикує і те, і інше. Буддизм, звісно, не є чимось монолітним. У нього є достатньо довга історія, відповідно, цікава географія поширення, і він має різноманітні форми. Да? І відтак ми можемо говорити, що деякі форми, зокрема Тхеравада або деякі західні форми буддизму, є, скажімо так, менш релігійними за інші. Да? Тобто вони акцентують увагу більше на філософії, на світогляду, на раціональності, іноді навіть на науці. Інші форми буддизму, такі як тибетський буддизм або японський буддизм чистої землі, вони більше відповідають західному розумінню того, яким має бути релігія. Проте, якщо ми візьмемо поняття релігії у, скажімо так, більш гнучкому значенні, яке, зокрема, пропонують Джонатан Сміт і Рассел Маккачин, і, скажімо, відмовимося від усяких негативних асоціацій, колоніальних припущень, гегемонії християнського дискурсу і так далі, то, в принципі, ми можемо застосувати до буддизму. Насправді в буддизмі є багато речей, які самі дуже часто асоціюються з релігією. Традиція, вчення, смисл людського існування, досвід, етичний дороговказ і так далі. Відповідно, сам автор, він говорить про те, що сам він відносить буддизм до сім'ї релігії, і іноді навіть він робить це навмисно, щоб дати виклик західному поняттю релігії, які все ще дуже багато людей пов'язують з вірою або шануванням Бога. І на сам кінець він пише, якщо все ж таки вимагати від мене сказати так чи ні, чи є буддизм релігією чи ні, я, звичайно, обираю так. Наш час давним-давно вичерпано. Ми розглядали книжку «Буддизм за 5 хвилин». Ви на каналі КаКаШыБыЗы. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і поширюйте наше відео.